Сьогодні я буду готувати рис з овочами із червоною рибкою. Буду запікати червону рибку. Готування нам потрібно петрушка, лавровий листок, рибка, перець, сіль, лайм, морква, перець, рис і кукурудза. І цибуля. Нарізаємо моркву. Підігріваємо воду. Висипаємо рис. Висипаємо цибулю. Села думки. Перемішуємо. Морквочку. Перчик.
Треба бути вигадливим, хоробрим, пробувати і помилятися. І не думати, що тобі може стати на заваді твоє походження. Слухайтеся своєї душі. Це правда, готувати може кожен, а досягнути висот лиш сміливці.
Всипаємо кукурудзу. Готово. Добавляємо овочі. Ложимо рибку. Солим.
Перчим.
With you. Don't have to think about it, but I just can't live without it. Everything that makes you. Don't need to compromise. We both have the same desires, so where you go, I follow too. I'll never have to change it. Accept I'm a little stranger. That is magic I found. I know how to keep my cool, 'cause I'm completely drunk in true love.
Видавлюємо сік лайма.
Only with you. Only with you.
Обід готовий. А тато, їсти!
Ідемо.
Дуже смачно. І дуже гаряче.
No more trying to keep it quiet. Time for me to know the truth. Tell me what's inside.